Хто така Мері Сквайрс та як її справа повернула Англії страх перед ромами? У 1753 році служниця Елізабет Кеннінг заявила, що її пограбували та замкнули на горищі. Жінка назвала ім'я Мері Сквайрс. Ромку не звинуватили у викраденні, але судили за крадіжку спідниці. Звучить абсурдно, та в ті часи це був злочин, що карався смертю. Суд проігнорував алібі Сквайрс, і та стала на крок ближче до шибениці. Аж раптом сер Кріпс Гаскойн, лорд-мер Лондона, почав власне розслідування та з'ясував, що свідчення фальшиві. Так Мері Сквайрс помилували, а Кеннінг покарали засланням. Попри фейкові звинувачення в очах натовпу, Мері Сквайрс все одно лишилася тією циганкою. Газети малювали її як темну та небезпечну особу, а гравюри майже відьмою на мітлі. У суспільстві заговорили про так звані добрі часи, коли ромів страчували без суду.
Якби цю циганку повісили, ми втратили б лише одного бродягу.
Писали в памфлетах. Ці уявлення не зникли і у ХХ столітті та проявилися навіть у поп-культурі. Історія Мері Сквайрс нагадує, упередження, які так легко ожили у XVIII столітті, досі серед нас. І те, що колись стало нормою, легко може повернутися знову. Та ми з вами можемо цьому завадити.